І розумний, і багатий. За що він дістався тобі? Ти ж абсолютний неліквід, Настю. Це я чула не лише в очі, але й читала в очах всіх, хто знав, що Анатолій Ігорович запропонував мені вийти за нього заміж. Про мою ситуацію в колективі знали всі, адже шила в мішку не сховаєш. Мій любий чоловік пішов з родини, бо у його нового кохання буде маленька дитина. Я не хочу, аби моя дитина була одна, казав він з сумним виразом обличчя. А те, що твій син буде один, то як це буде? Питала його я, натякаючи на нашу спільну дитину. Віталикові вже 10, він дорослий і все зрозуміє. Але мій сердобольний чоловік залишив мені на себе свекруху. Я залишаю квартиру вам за умови, що ви будете доглядати мою маму. Як бачите, все просто чудово у моєму житті. Є про кого піклуватися, є кому догоджати, геть тобі мати Тереза наших днів. Свекруха моя людина дуже добра і скромна. Вона нам не заважала, коли ми почали жити, допомагала з Віталиком, коли той був маленьким, та й зараз вона пригляне, аби дитина поїла та уроки вивчила. А ще у неї завжди були проблеми зі здоров'ям. Відколи я її знаю, вона завжди була бліденька і в її кімнаті пахло ліками. Так що навіть якби я взялася відсуджувати квартиру, я все одно б не виставила цю жінку на вулицю. Подруги з роботи знали про це і радили мені віддати жінку в дім піклування. Ніно, хай її син за нею доглядає. Ти яким боком до неї, хай бере її в свою нову родину, і там вона теж буде нянчити нову онучку, казали мені вони. А я так не могла. Ну що я вижну її отак через 10 років, а потім в моєму житті з'явився Анатолій Ігорович, і присутність свекрухи стала мені заважати. Тим більше, що вона про все здогадалася і почала мені читати проповіді про те, що я пізно вертаюся додому або взагалі не ночую. Ти чому дитину вчиш? Питала мене вона. Я не маю сили про нього піклуватися, та й він вже мене не слухає. Звичайно, що я такі вечори з Анатолієм Ігоровичем розглядала як спосіб просто втекти від проблем. Ви думаєте, що 5 років без чоловіка легко? А тут на корпоративі все й почалося. Він не мій тип, цей наш Анатолій Ігорович. Але щось таким від нього повіяло, якось аж мені мороз пішов по шкірі. Він запросив мене на танець, і я просто фізично відчула, що я з таким чоловіком. Я ніяких ілюзій щодо нього не мала, бо у нього такі красуні водилися, що я тільки дивувалася, де він їх бере. А тут я. Спочатку подумала, що він просто з кимось заклався чи що, але телефонує мені й телефонує. А я, знаєте, й не проти. Аж помолодшала, хоч мені 40 на носі. А якось Толик на мене дивиться і каже: «Ніно, виходь за мене заміж». Я мало не впала. Ти що, у мене син підліток і свекруха, ти знаєш, які будуть проблеми з притиранням? У мене велика квартира, можемо навіть і не зустрічатися.
Навіщо тобі я? Кажу, бо ж правда. А чому б і ні? Але я не хочу більше дітей, кажу найвагоміший аргумент. Я теж, у мене від попередніх шлюбів 4 дітей. А далі почалося. Всі випитують секрети, повилазили всі старі любаски, які почали наполягати, що вони найкращі для такої мети. Моя свекруха теж стала на диби. Він мене віддасть в дім піклування, я хочу відійти в своєму домі. Мамо, я не хочу жити з чужим дядьком. Це вже впирався син. Було таке відчуття, що я стою в переповненому вагоні, і всім я наступила на мозіль, і всі хочуть мені про це сказати. Тоді Анатолій забрав мене на море на цілий місяць, а тоді привів у свою квартиру, а для свекрухи я наймаю доглядальницю за свій рахунок. Син спочатку не хотів їхати жити з відчимом, але, побачивши, яку ми йому кімнату приготували, з новим потужним компом, переїхав, а до доброго швидко звикаєш, і він уже й забув свою кімнату в старій квартирі. Підпишись, підтримай українськомовний контент.